Законопроект про мобілізацію. Є законопроекти, від яких виграють всі, а є законопроекти, від яких всі програють і не отримують нічого хорошого. Саме так можна характеризувати законопроект президента, Кабміну і монобільшості, який названий так званим законом про мобілізацію. Чому я так кажу? Тому що від цього законопроекту не виграють ті, хто захищає батьківщину майже 2 роки. Вони не отримують демобілізації, вони не підуть до своїх родин, тому що замість тих пропозицій, які давала команда розумної політики про 24 місяці служби, з яких 8 місяців на фронті, тут заклали ефемерні 36 місяців, які незрозуміло, коли починають працювати, як працювати і взагалі будуть вони чи ні. Якщо говорити кулуарно про позицію Міністерства оборони і Офісу президента, вони говорять, що демобілізації не буде взагалі до кінця війни. Тобто це рабство. А він не вирішує, цей законопроект не вирішує жодним чином питання мобілізації, ефективної мобілізації. Тому що знову, як завжди, шукають прості, легкі, але тупі рішення для того, щоб вирішити ті проблеми, які накопичились протягом 2 років. Тому що за 2 роки всі гралися в серіали, всі гралися в велике будівництво, всі гралися і займалися корупцією, а не займалися підготовкою мобілізаційного ресурсу, який би міг замінити тих, хто сьогодні знаходиться на лінії фронту, і дати їм відпочити або бути демобілізованим. Цього немає. Тобто це безпосередньо зона відповідальності Верховного Головнокомандувача, президента країни, це зона відповідальності уряду, це зона відповідальності провладної більшості, які розповідали, що в них все гаразд. Ну і за великим рахунком вони просто брехали, тому що вони розповідали про 3-4 тижні, вони розповідали про каву в Ялті і багато інших речей, за які треба було б зараз відповісти, в тому числі в цьому законопроекті. Цей законопроект створює велику кількість нових проблем. Він фактично порушує всі можливі норми Конституції. Він робить так, щоб люди, які виїхали за кордон, які дуже часто купили у цієї ж влади можливість виїхати за кордон, там залишились. Тому що вони не готові будуть повертатися сюди, розуміючи, що їх мобілізують, їх посадять, з них будуть знімати штрафи в 250 тисяч гривень або відправлять до буцегарні на 5 років. Багато з них просто відмовляться від українського громадянства і залишаться там. І це знають у верхівках влади, і, мабуть, це роблять навмисно. Друге, це вдарить по бізнесу, вдарить по економіці країни, тому що цим законопроектом покладається відповідальність про мобілізацію на підприємства, на яких ви працюєте. Тобто ваші директори підприємств мають вас привести до ТЦК і направити до армії. Люди будуть звільнятися, люди будуть виводити свої гроші з банківського сектору, тому що цим законопроектом в позасудовий спосіб хочуть заблокувати рахунки людей.
якщо вони не потраплять під мобілізацію. Тобто однокроковість, одноклітинність і відсутність логіки в тому, що робиться, ми просто маємо можливість почитати в цьому законопроекті. Ну і дивно, коли президент є гарантом Конституції, але зовсім не дивиться на цю Конституцію, тому що в цьому законопроекті всі можливі норми Конституції, ще раз повторюю, порушуються і для тих, хто вже в лавах ЗСУ, і для тих, хто туди не потрапив. Тому законопроект дійсно поганий, і ми з командою «Розумної політики» будемо подавати альтернативні до нього для того, щоб він був для людей, для держави, для нашої безпеки, а не просто для піару або для безглуздих прийнятих рішень.